Жовтий та синій кольори незалежності. Історія українського стягу тягнеться століттями. Нині ж символ України майорить по всьому світу. До Дня державного прапору провели урочистості та підняли новий жовто-синій стяг.
Ми маємо гуртуватись, маємо бути єдині, маємо бути міцні для того, щоб побороти ворога і наблизити, здолати його і вже одержати ту омріяну перемогу, і для того, щоб встановити справедливий мир, який ми заслуговуємо, кожен українець і українка.
Здіймав стяг захисник України. Сергій пішов до військкомату у перші дні війни, аби захищати свою батьківщину. Військовий поділився, підняття прапору має для нього особливе значення.
Безпосередньо прапор це йде як для нас, як якийсь певний символ, символ надії на те, що ми все рівно в будь-якому випадку ми переможемо і все буде Україна.
Привітали містян зі святом представники місцевої влади.
Це наші святині, які ми надзвичайно цінимо, побачивши які ми переживаємо якісь особливі емоції. З 2014 року таку емоцію переживає все більше і більше людей. Після 24 лютого 2022 року таку емоцію переживає ще більше людей.
З початком війни прапор набув додаткового значення. Під жовто-синім стягом українці захищають рідну країну та чинять опір окупантам. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».